Отримати якісний звук ще не було так просто, як і з Redmi Buds п'ять Pro. Це новинка від компанії Xiaomi, яка стала флагманським девайсом від Redmi. Цей пристрій надає користувачам ті особливості, які раніше не зустрічались в цьому ціновому сегменті. Всім привіт! Ось в мене в руках новенькі навушники від Redmi, що насправді здатні здивувати навіть досвідченого меломана. В них ви отримаєте підключення по високопродуктивному кодеку L D A C, систему активного шумозаглушення і ще багато різноманітних особливостей, з якими мені дуже хочеться з вами поділитись, тому не буду гаяти час, гайда до огляду. Redmi Buds п'ять Pro йдуть до нас в компактній коробці, де знаходиться сам пристрій, невеликий зарядний кабель із міні-амбушюри з двома додатковими розмірами, побільше і поменше, під різну форму вушного каналу. Та вже відразу, діставши навушники із коробки, ви помітите гладкий, округлий корпус, який має невелику товщину та буде зручно зберігатись в кишені джинс чи куртки. А кілька кольорових версій дозволить виділитись та підібрати навушники саме під вас. Корпус в кольорі White та Purple – це глянцевий пластик, і на ньому знаходиться U S B Type-C порт для заряджання, кнопка конекту та яскравий світлодіод. І відкривши кейс, ви отримаєте віконце Google Fast Pair на сучасному Android пристрої, що дозволить швидко під'єднати навушники до смартфону та з'єднати їх з іншими пристроями зі спільним Google аккаунтом. Після з'єднання смартфон може запропонувати вам встановити фірмовий застосунок Xiaomi AirBuds, де відкриється цілий світ різноманітних налаштувань Buds п'ять Pro. Для початку, при з'єднанні з Android пристроєм ви отримаєте повідомлення про наявний заряд кейсу та кожного навушнику. Але якщо у вас смартфон від Xiaomi, то це буде окреме анімоване віконце зі статусом заряду. В застосунку першочергово можна налаштувати режими шумопоглинання, його силу або увімкнути персоналізоване шумопоглинання, яке проаналізує навколишній шум та максимально забезпечить вас тишею та комфортом при прослуховуванні улюбленого контенту. Ви також можете увімкнути режим прозорості та вибрати силу його роботи. Він дозволяє чути навколишній шум чи навіть вести розмову без необхідності знімати навушники. Крім того, в застосунку ви можете налаштувати звучання, і тут є кілька цікавих опцій. Перша з них – це просторове звучання, яке дозволяє отримати ефект занурення від прослуховування підтримуємого контенту. Ви можете вибрати режим роботи просторового звучання, що дійсно надасть нові емоції від споживання контенту. Функція адаптивний звук надасть навушникам можливість автоматично підлаштувати його до форми вуха та середовища. Та й ви можете змінити баланс звуку, що дозволить вибрати характер звучання Redmi Buds п'ять Pro із встановлених пресетів, чи взагалі самостійно змінити еквалайзер та зробити звук саме таким, як ви вважаєте за потрібне. Та щоб розповісти про звучання новинки, варто розібратись із деякими особливостями, які напряму вплинуть на це. Buds п'ять Pro – це невеликі навушники із зручною ніжкою, яка дозволить найкраще розташувати мікрофон для кращого захоплення вашого голосу. Самі навушники мають стильний зовнішній вигляд із вставкою, що нагадує мармур. Пристрій має тип внутрішньоканальний, що дозволяє ізолюватись від зовнішнього світу та отримати максимум від одинадцятиміліметрового низькочастотного динаміка з титановою діафрагмою та десятиміліметрового керамічного елементу. Це поєднання здатне забезпечити чистий та глибокий бас із чудовою деталізацією середніх і високих частот. Ви з комфортом будете прослуховувати фільми, відео, різноманітні жанри музики, та це ще не всі складові якісного звуку. Щоб отримати якісний сигнал без втрат, Redmi Buds п'ять Pro підтримують високопродуктивний кодек L D A C, який надасть вам звучання в якості Ultra H D з мінімальним рівнем спотворення. Це дійсно справжній Hi-Res Audio Wireless. Та якщо повернутись до застосунку Xiaomi AirBuds, ви в ньому можете налаштувати різноманітні жести управління звуком, керувати параметром виявлення вуха. Якщо ця функція увімкнена, навушники будуть ставити на паузу контент, якщо виявить, що ви зняли навушник. Тут ви можете перевірити, чи гарно прилягають навушники до вух, та увімкнути подвійне підключення для роботи новинки одночасно з двома Bluetooth пристроями. Є й можливість керувати функцією автовідповіді на дзвінок, якщо навушник в вусі, та знайти навушники, відправивши на них звук, і оновити програмне забезпечення. Xiaomi AirBuds – це той застосунок, який надає максимум кастомізації зі зручним та зрозумілим інтерфейсом. Та що на рахунок автономної роботи? Навушники можуть працювати до десяти годин без ввімкненої функції A N C. Разом з кейсом час роботи може подовжитись до тридцяти восьми годин, а п'ять хвилин заряджання дадуть ще дві години роботи. Тому Redmi Buds п'ять Pro – це зручні Т В С навушники, які дозволяють цілий день користуватись в різних навколишніх умовах, будь це громадський транспорт, піша прогулянка чи навіть тренування. Це все вдалося досягти за рахунок продуманої форми навушника, захисту від вологи та пилу по стандарту I P п'ятдесят чотири та системі шумопоглинання. Підтримка кодеку L D A C та наявність просунутого динаміку надає якісний гучний звук, що можна індивідуально налаштувати під ваші уподобання, а чудовий час автономної роботи надасть впевненість в довготривалому використанні без думки про підзарядку. Вибирайте ваші Redmi Buds п'ять Pro на сайті АЛЛО. А вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!